Привіт, мене звати Каріна і ви на каналі про гроші. Сьогодні поговоримо про те, що таке фінансова подушка безпеки, як її сформувати і де зберігати, та як вона допомагає під час війни в Україні. Гайда! Фінансова подушка, або, як кажуть в народі, гроші на чорний день – це накопичена сума, яка дозволяє вам прожити десь 3-6 місяців без заробітної плати або інших надходжень грошей. Наприклад, ваш щомісячний дохід 20 тисяч гривень. Помножимо його на 6 місяців і в нас виходить розмір вашої подушки безпеки – 120 тисяч гривень. Це та сума, яка дозволить вам не змінювати свій спосіб життя, свої щомісячні витрати, але при цьому не працювати. В які саме моменти життя нам може знадобитися подушка безпеки? Ну, наприклад, зміна роботи. Звісно, я рекомендую вам шукати нове місце під час діючої роботи, але якщо виникла якась ситуація, відбулося скорочення, звільнення, або, наприклад, ви хочете навчитись чомусь новому для нової роботи, то вам необхідний якийсь період часу. І ось ця подушка безпеки дозволить вам спокійно шукати нове місце роботи. Ще бувають непередбачувані ситуації. Найчастіше це пов'язано зі здоров'ям. Наприклад, проблеми з зубами, потрібні гроші на операцію, лікування. І як ви знаєте, це все може трапитися під час війни. Хтось втратив роботу, хтось будинок, хтось вирішив переїхати до іншого міста України або за кордон, та ще й захопив з собою усіх родичів. На все це потрібні гроші. Тому важливо мати подушку безпеки хоча б на 6 місяців. Також під час війни треба враховувати, що відбувається швидкий ріст курсу долара, стрімка інфляція, продукти харчування, бензин тощо – все це дорожче сьогодні, ніж було вчора. Тому краще додати якусь суму до розміру вашої подушки безпеки. І так, розібрались, що таке подушка безпеки, навіщо вона потрібна, і залишились питання, де її зберігати та в якій валюті. Усі фінансові спеціалісти рекомендують тримати цю суму у національній валюті, тобто гривні, і тримати під боком у швидкому, легкому доступі. До війни я би порекомендувала відкрити депозит у гривні на 3-6 місяців або більше, але з можливістю у будь-який момент зняти ці гроші. Але під час війни мої рекомендації змінилися.
І краще зараз міняти гривні на долари, гроші зберігати готівкою або частину з них відкладати на валютний депозит, але не більше 3 місяців. До речі, такий варіант є у monobank. Також вважаю, що якщо ви знаходитесь у відносно безпечному місці, наприклад, як я в передмісті Києва, то ви можете інвестувати гроші у продукти харчування, теплі речі або якусь техніку. Якщо це все вам знадобиться найближчі 3-6 місяців, то краще вже зараз це все придбати, бо воно буде дешевше, ніж завтра. Якщо ви вже маєте подушку безпеки, то ви молодець. І якщо ви вже взяли якусь суму з неї, то рекомендую якомога швидше її знову поповнити до необхідної суми. І поділюсь своїми відчуттями, коли маєш подушку безпеки під час війни, то відчуваєш себе трошки спокійніше, це додає впевненості у прийнятті важких рішень. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, чи є вже у вас подушка безпеки, діліться порадами. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Па-па!